Так, следующий лот у нас получается отакий препарат. ІМПЕКС ДУО. ІМПЕКС ДУО так получилося, що воно мені не нужне було цей год. Я ніде його не бризкав, не було що бризкать. Значить, е, все воно запечатане, ось очки ці стоять. Ну, одне, що от транспортировки тягаю, воночки, вже подрата коробка. А так, кому надо, хто сумнівається, будемо відкривати, будемо дивитися. Значить, отакий препарат ІМПЕКС ДУО, агрохімічні технології, той, хто зна, той зна. Імізапір, імізамокс, діюча речовина. Ось очки наведу, може, блядь, ось, о, дивіться. Для знищення широкого спектру бур'янів туди-сюди, вміст діючої речовини, воно читайте уважно. Все. Кому інтересно, кому інтересно, номер буде висіть, пишіть, коментуйте. Надо, не надо, будемо договарюватися. Мені вже воно не треба. Так, зараз ще один лот.